Доброго ранку, мої любі дітки! Я рада вас вітати та гарного настрою хочеться всім-всім побажати.
Доброго дня, малята! Сьогодні, ідучи до садочка, я зустріла казкового гостя. Ось подивіться, хто це.
Привіт, малята! А ось і я, сніговичок. Я веселий сніговик, на подвір'ї жити звик. Взимку я з дітьми гуляю, тож багато друзів маю.
Привіт, сніговичок! Пішли до нас у гості, погуляємо з нами. У дворі гуляли, пташок годували, до моста пішли, сніговика знайшли. Сніговик наш захворів, снігу, мабуть, переїв. Будемо його ми лікувати, чарівні цукерочки давати. Малята, давайте розглянемо, які бувають цукерочки. Ця цукерочка кругленька, ця цукерочка смачненька. Багато у світі цукерок, малята, та нам одну треба добрати. Малята, взимку до діток приходить Святий Миколай. Він роздає слухняним діткам смачненькі цукерочки. Давайте його запитаємо, де є чарівна цукерочка. Святий Миколай, ти нам допоможи, цукерку чарівну сніговичку знайди.
Добре, малята, вам допоможу. Для сніговика цукерочку даю. Тримай цукерочку, сніговичок, та не хворій більше.
Малята, а ми разом з вами давайте зробимо чарівні цукерочки. Малята, для роботи сьогодні нам знадобиться заготовка цукерочки, для прикрашання кружечки білого та червоного кольору, бантики, клей та бажання працювати. Тож приступимо до нашої роботи. Малята, будьте уважні, повторюйте за мною, і у вас все неодмінно вийде. Спочатку беремо заготовочку нашої цукерочки. На неї заздалегідь викладаємо кружечки червоного та білого кольорів. А далі наклеюємо їх на нашу цукерочку. І для прикрашання клеїмо бантик.
Далі беремо заготовку іншої цукерки і точно так само викладаємо хаотично
Наші кружечки.
І знову ж таки прикріплюємо наші кружечки до нашої цукерки. Малята, і ось такі чарівні цукерки у нас з вами вийшли. Дітки, я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи.
Дітки, я бажаю вам всім отримати на Різдво чарівні цукерочки, щоб ви ніколи не хворіли.
А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!